В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Французька казка «Як барани переправлялись через річку». Був у одного короля казкар. Часто розповідав він королю різні дивовижні історії. Король без казки і заснути не міг. Як лягати в ліжко, так кличе казкаря, а той слухняно починав казку. Ось якось послав король за казкарем, а той вже ліг спати. Так притомився за день, що зовсім не хочеться йому сьогодні казку розповідати. Ваша величність, каже, час пізній, спати пора, а не казки слухати. Може, завтра розповім? Розгнівався король, вимагає нову казку, і все тут. Довелося казкарю коритися. Жив був, ваша величність, один чоловік, і мав він 100 золотих монет. Вирішив він на ці гроші баранів купити. 200 баранів купив і пішов до себе в село. Іде та худобу поганяє. Підходить до річки, а річка на біду з берегів вийшла. Весь луг залило, а мосту немає. Як баранів переправити? Кинувся господар туди, сюди, бачить човен. Та тільки човен такий малесенький, що більше одного барана і не посадиш у нього. Замовчав казкар, дрімота зовсім його здолала. Ну що ж ти? Розсердився король. Перевіз селянин барана, а решту куди подів? Ваша величність, озвався казкар, ви ж знаєте, що річка широка, човен крихітний, а барани 200 штук. Багато часу на перетраву потрібно. Давайте поспимо, поки вони переправляються, а як усі переправляться, я вам казку далі розповідатиму. На добраніч, малята, солодких снів!